Мене звати Василенко Любов Борисівна. Я проживаю в місто Кривий Ріг. Проживають зі мною шестеро дітей, вже є внуки. Нам допомагає "Голос ромів". Вони нам привезли вікно, двері, встановляють. Так вони нам допомагали, памперси, всякі оці хімії давали. Ми вже полягали відпочивати. Коли ми почули вже вибух, ми після того времени десь начало 11-го встали на кухню, подивилися, в нас тріснув вікно, пошкоджені двері вже були. І тепер нам "Голос Ромні" допомагають, поставили вікно, двері. І тепер у нас зимою буде тепло. Дякую "Голос ромів", що вони нам допомагають, уставили нам вікно, цей сняли, цей поставили. Спасибо їм велике. Пока-пока.